Конвеєри є основними засобами комплексної механізації і автоматизації транспортних навантажувально-розвантажувальних робіт. Конструкція конвеєра повинна виключати можливість падіння, зміни положення або сповзання вантажів, що транспортуються. Це стосується конвеєрів будь-якого типу конструкції.
Ти шукаєш правду за тілами, смертями, згаяним часом, там, де сказати щось влучне неможливо.
Навколо конструктор розламаний. Зібрати докупи чи лишіть мене в спокої, люди. Я хочу свободи або лиш миру, без подряпин на структурі долі.
Все життя будував вавилонську вежу зі старого конструктора.
І сьогодні вона у щось вперлася, дістався Бога.
Білого, твердого, квадратного Бога.
Над тобою не небо, стеля. У в'язниці є тільки стеля, чотири стіни і холодна підлога.
Який Бог, навіть диявол в тобі не зацікавлений. У нього на черзі 7 мільярдів подібних.
Тому краще сиди спокійно. Все, що міг ти, сьогодні побудував. Все, що міг ти, давно зруйнував. Без можливості перемотати плівку назад.
Ти засвічена фотокартка, непотрібний баласт, який скинуть за борт.
А може, за бортом життя лише починається?
Усе лиш модель. І те, що диктує, а мені, можливо, тільки свободи, свободи, повітря свого.
Випусти на волю свого стривоженого птаха, хай замалює шибку густо чорними криками.
Ми мандрівні птахи.
Вгризаємось у руки володарів, не наших.
Небес.
Ділимо схід і захід, північ, південь на 100 шматків чужого, не свого життя.
Заплуталася в павутині промислів чиїхось, зі згаяними часом і турботою, із запахом землі сирої і вогкого тепла.
Мандрівні птахи невпинно шукаємо вирій у лапах павука.
Чи у повітрі з присмаком свободи?
Навколо тільки ідоли, холод і бруд, і запалений мозок малює картини думками дикими.
Ідоли стежать за тобою. У них страшні очі. Очі наповнені темрявою.
Павук висить між ідолами, тче павутину і стогне Від болю, вивертаючи себе назовні.
Розчиняйся білими нитками, звільняйся від суті, по краплині вичавлюй з себе павука.
По краплині вичавлюй з себе павука.
І тоді ідоли відведуть погляд першими. Я ходжу колами. Мої очі зав'язані шматком барвистої темряви. Мої пальці розмотують клубок чорної землі, щоби пришити мене як латку до чийогось зім'ятого серця, яке давно не одягали і приміряли востаннє перед тим, як ув'язнити у переповненій шафі. Я ходжу колами. Шафа мені серце, шафа мені дзеркало, намотую на пальці світло зі щілини. Але замість нього тільки стигла темрява. Лягає мені на повіки, ніби перший сніг, але не тане. Дивлюся у дзеркало і чую, що я чиєсь діряве серце, наскрізь проїдене темрявою, яке ніколи не одягали і ніколи не вдягнуть.
Цей лабіринт – благословення чи прокляття?
Прокляття, звісно.
Навпомацки йдеш зі сходу на захід. Позаду світло колись було, попереду темрява, і вона насувається. І ролі твої наперед прописані, сотні масок вдягаєш, аби приховати, що справжність давно і назавжди загублена. Кидаєш у безодню клішовані думки, штамповані почуття, а вона поглинає їх ширше, і не обдурити того сценариста, що наперед передбачив усі твої дні. Так уперто малюєш спіралі у книзі життя, а виходять кола. І ти ходиш по колу, у колі, коло, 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 накреслене ще одне коло, як ти не морсився із кіл не вибратися, і стару шкіру не скинути, вона назавжди з тобою обшарпана і брудна.
Колі, коло, коло, коло.
Цей лабіринт, конвеєр. І він перемеле тебе, і він перемеле усіх.
Наш девіз – ультранасилля.
Так, сіли всі зручніше, уважно слухаємо. Ми свого регламенту ще не вичерпали.
Так, ніби під час війни ніхто не живе, крім солдатів. Завод залізобетонних конструкцій випускає тільки плити для дзотів, а видавничі поліграфічні комплекси штампують агіт-листівки. І тільки завод із виробництва дитячих іграшок закрили повністю, постійно стріляють. Діти граються гільзами.
Конвеєр спускає мені під ноги мішки, підіймає з підлоги на інший конвеєр. Конвеєр спускає мені під ноги мішки, перекладає їх з підлоги на інший конвеєр. Конвеєр спускає мені під ноги мішки, перекладає їх з підлоги на інший конвеєр. Конвеєр спускає мені під ноги мішки, перекладає їх з підлоги на інший конвеєр, на інший конвеєр, з одного конвеєра на інший конвеєр, на інший, на інший конвеєр. Отак мені! Кому потрібна моя свобода і моя освіта, коли мішки падають під ноги? Боляче б'ють по робочих черевиках. Коли мішки падають під ноги, боляче б'ють по робочих черевиках. Коли мішки підуть на фронти. Чи вийдемо ми колись зі стану війни?
Тут навіть повітря гостре може поранити. З цього міста відлітають птахи і ніколи не повертаються.
Давнє місто, яким ходив колись, можливо, козак Мамай, забутими стежками пізнання.
Так, тут може бути все.
Важливо не забувати на світанку омріяне місто, що живе на твоїх долонях, переплетеними лініями, і має пам'ять, і сипле промені надії.
Не йди нікуди. Вір.
Темне місто давнє, тиша самотніх вулиць, коні білі пил здіймають.
Світ здається білим, так, ніби вдень, примружившись на сонце, ти бачиш чисті сторінки і напрочуд яскраві.
Тут немає темряви. Шум закінчився там, де почалось крихке, проте величне місто мрії.
Я до кінцевої. Зустрінемося? Відгадуй мене сторінками, віршами оголеними, чорним по білому, темрявою. Не шукай чітких ліній на перехрестях думок, ув'язнених маревом прозорим понад небесся. Згадаєш колись, дивись у вічі, стримуй хвилювання, жадай зустрічі з собою в твоїх очах. Посміхнися, якщо побачиш навпроти погляд, вогонь сакральний і соло в рухах танцю душі. Спробуй зупини ти.
Ледь торкаючись стопами тіла твого, іду, спотикаючись об ноги твої, об руки твої, об шию.
Провалююся між ребер твоїх, між хребців твоїх.
Захлинаюся, оминаючи інші тіла в тобі, видираюся знову назовні, ледь торкаючись стопами тіла твого.
Перейду через рот, розриваючи пальцями.
Та і не зможу розтулити тобі губи і залишуся на язику.
Загубитися серед сірої млості дня і вас я чекатиму своє небо. Гаразд?
У пеклі постільних сцен, хрипливого вогню із запахом свічки і лаванди.
У кімнаті без світла не знайти того, що треба, навіть якщо довго і палко пізнавати тебе.
Кожним рецептором душі без тіла.
<laughs>
Цей програвач грає одну примітивну мелодію. З пісні цієї жодного слова не викинути. Кожне надто важливе. Дім, жінка, робота, смерть, війна, чоловік, робота, дім,
Кохання, смерть, чоловік, жінка, кохання, війна, дім, жінка, робота, чоловік, дім,
Чоловік, смерть, війна, чоловік, жінка, робота.
Смерть – це порожній звук, бо вона нічого не значить.
війна. І насправді щоранку ніхто не прокидатиметься, бо ніхто й не засинав. Пісня не дасть заснути, вслухайся в неї.
Дім, жінка, робота,
Кохання, смерть, війна,
Робота, чоловік, смерть,
смерть, війна,
дім, жінка,
війна, дім,
чоловік, дім, жінка, робота,
чоловік, війна,
робота, чоловік, кохання,
кохання, дім, дім,
сім'я, війна,
жінка, смерть,
смерть, війна,
дім, робота, кохання, смерть.
війна, дім, робота, чоловік, жінка.
Дім – це порожній звук, бо ніхто тебе там не чекає.
Цей програвач, який грає одну мелодію, ніколи не ставлять на паузу.
Шановна львівська публіка, ми дуже щасливі, що ви до нас завітали, тому ми просимо вас взяти участь в фінальному акорді нашого дійства і повторювати дуже прості слова, які тут лунали вже багато разів. Конвеєр спускає мені під ноги мішки, перекладає їх з підлоги на інший конвеєр.
Не складно, правда?
Давайте.
Давайте усі разом.
Давайте.
Конвеєр спускає мені під ноги мішки, перекладає їх з підлоги на інший.
Конвеєр.
Давайте, а тепер ви. Конвеєр
спускає мені під ноги мішки, перекладає їх з підлоги на інший конвеєр.
Львове, я вас не чую.
Давайте, давайте, дощ, я розумію, але конвейер спускає мені під ноги мішки,
перекладає їх з підлоги на інший конвеєр.
Всі запам'ятали, а тепер разом з нами.
Конвейер спускає мені під ноги мішки.
Конвейер спускає мені під ноги мішки.
Спускає мені під ноги мішки.
Перекладає мені під ноги
Конвейер спускає мені під ноги мішки, перекладає з підлоги на інший
Конвейер спускає мені під ноги мішки, перекладає з підлоги на інший конвейер.
Конвейер спускає мені під ноги мішки, перекладає з підлоги на інший конвейер. Конвейер спускає мені під ноги мішки, перекладає з підлоги на інший конвейер. Отак мені. Дякую.
Це вам оплески.
Музика Антона Стука. Сценографія.
Спільний сценарій.
No IDea Project. Дякуємо, що завітали. Гарного вам дня.